Мене звуть Арне Сьоренсен. Я директор компанії GbR. Ми обробляємо два основні масиви площею близько 500 гектарів та ведемо ще один площею близько 150 гектарів. У нашій команді працюють 4-5 співробітників влітку, оскільки маємо повну механізацію. Ми практикуємо традиційне сільське господарство: вирощування зернових, ріпаку, пшениці, вівса, бобів, кукурудзи та трави. Ми покладаємося в цьому на роботу посівного комплексу Pöttinger C4 і використовуємо при цьому термінал керування CCI-1200. через дуже рельєфну місцевість тут, у Голштинській Швейцарії, Німеччина та дуже неоднорідні ґрунти. Вже багато років використовуємо карти посівів і намагаємося таким чином тримати посіви однорідними. Ми ще 10 років тому розпочали створювати аплікаційні карти поля. На той час вони базувалися на аерофотознімках і картах ЕМ 38 Сьогодні ми використовуємо так звані карти Talking Fields від Next Farming, які беремо за основу. Там формуємо сітку і потім створюємо точну аплікаційну карту для наших полів. Готові карти передаються від комп'ютера через агріроутер безпосередньо в термінал CCI 1200 у кабіну трактора. При цьому в терміналі CCI 1200 з'явиться маленьке поп-ап віконце для імпортування даних. Після цього відкриється віконце Контроль АП і процес запуститься. На терміналі з'явиться карта завдань, яка буде змінюватися одночасно з рухом трактора. Можна спостерігати за кожною окремою частинкою поля, де ви на рельєфній місцевості висіваєте певну норму посівмату, яку ми перед цим задали на комп'ютері. Закінчивши роботу, ми завершуємо завдання в конфік та відправляємо дані через агріроутер назад до Next Machine Management. Ця інформація там щитується, імпортується та ще раз звіряється з фактично висіяної на полі кількості посівмату, і потім у певних величинах обліковується. Взагалі раніше ми мали дуже ріденькі посіви на вершинах пагорбів. Завдячуючи аплікаційним картам, тепер нам вдається отримувати до весни однорідні посіви. На нашому підприємстві перехід на цифрові технології має великі переваги. Важливим є заощадження часу, оскільки нам більше не потрібно за перемінної погоди постійно бігати навколо машини, щоб її переналаштовувати а достатньо з офісу передати дані до термінала. Так ми збережемо багато часу та зможемо швидко реагувати на зміну умов. Робота C4 нас задовільняє, зважаючи на рівномірне дотримання глибини на нашій дуже рельєфній місцевості. Як і електронна система з терміналом CCI 1200 із можливістю роботи з аплікаційними картами, відіграли вирішальну роль в придбанні сівалки. Управління машиною для нас є справді простим у користуванні, що допомагає без проблем освоювати керування нею працівникам, котрі часто змінюються. Успішніше спятингер.